Всім привіт! Сьогодні буду оформлювати фотозону на день народження. Фотозона у мене буде досить простенька, це буде просто каркас з гірляндою, але все ж таки на монтаж, ну, приблизно дві години у мене піде. Слідкуйте за відео, по ходу я буду розказувати, як і що я роблю. І розкажу детально, як зібрати різнокаліберну гірлянду, тому що весь акцент буде саме на кульках. Всім гарного перегляду, не забудьте підписатись і поставити лайк. Ну, я починаю працювати і, як завжди, починаю із зборки каркасів. Зібрала каркас, у мене два, дві такі колони скріплені посередині. Зараз я змонтую напис. У мене неоновий напис буде. І потім буду збирати гірлянду. Напис змонтувала, він у мене ось так тримається. Перевірила, що працював, і зараз буду збирати гірлянду. Тут у мене кульки дванадцять дюймів, дев'ятнадцять, зв'язані по дві штучки. І їх я буду між собою просто зв'язувати, робити таку гірлянду. І ще будуть великі кульки, потім їх надую. І зв'язувати я буду на таку стрічку. Це у мене звичайна стрічка для кульок. Закріпила гірлянду. Тут кульки дванадцять дюймів, парочку є дев'ятнадцять. Зараз буду її розширювати. Буду ставити великі кульки і такі кластери із кульок дванадцять дюймів, із кульок п'ять дюймів. Гірлянду я починаю розширювати згори. От роблю, наприклад, ось такі кластери. Одразу збираю просто кульки всі докупи, прив'язую до, до них шидеєм і прив'язую кульку до тієї стрічки, яка всередині гірлянди. Таким чином я її розширюю. От у мене така двієчка, я до неї прив'язала шидеєм.
І далі просто дивлюся, куди б мені хотілося цю кульку поставити. І потім я її буду прив'язувати за цю ШДМ до стрічки. А, до речі, питання були на рахунок, чи можна це робити стрічкою. Ну, теоретично можна, але мені дуже незручно це робити, тому що ШДМ вона тягнеться, і кульку можна поставити як завгодно, де завгодно. Якщо це робити на стрічку, то стрічка вона взагалі не тягнеться ніяк. І як ви кульку поставили, то вже вона так і буде стояти, досить важко її потім кудись перемістити, якщо вам раптом захочеться якось по-іншому зробити. Тому, ну, я користуюсь так. Колись я забула ШДМки, це було дуже складно. Ну, гірлянда не вийшла такою, як я хотіла. Доробила вже гірлянду, і ось така краса у нас сьогодні вийшла. Якщо у вас залишились якісь питання, обов'язково пишіть їх у коментарях. Нагадую, що такі каркаси ви можете замовити у нас, звернувшись до нас в соціальні мережі. Всі посилання будуть під цим відео. До зустрічі на каналі.